Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, продовжуємо наші роздуми над вічним. І сьогодні я розпочну цю відеопрограму словами Святого Писання, зокрема, першим посланням апостола Павла до Коринфян, третій розділ з одинадцятого вірша читаю. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, і тому, що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. Це місце Святого Письма говорить нам про суд над віруючими християнами. Що ми бачимо в даному тексті? Бачимо два види матеріалів: згоряючі, дерево, сіно, солома, і не згоряючі – золото, срібло і дорогоцінне каміння. Тобто наші діла, наше служіння буде випробуване вогнем. Ми або отримаємо нагороду, або її втратимо. Все залежить від того, з якого матеріалу ми будували, на якій основі ми будували. Отож почнемо. Згоряючі матеріали – дерево, сіно, солома. Це наші діла, які на перший погляд виглядають добрими, але чи угодними вони є Богові? Давайте про це міркувати. Перше, це добрі діла, які не були волею Божою. Нерідко так стається, що людина робить якесь добре діло і каже, я так собі постановив, я так собі вирішила, я хочу це зробити. І таким чином цей добрий вчинок є волею людини, але не завжди є волею Божою. Людина не керується Духом Святим, навіть в своїх молитвах не питає Бога, чи угодне це Богові, чи потрібне це Богові. І тому такі вчинки є для Бога, але без Бога зроблені. Тому, як правило, це не завжди угодне Богові. Друге, це хороші вчинки із недобрими намірами. Тобто, коли людина керується гордістю, бажанням слави, егоїзмом, хоче, щоб її хвалили. І, керуючись цим, людина робить нібито вчинки на славу Божу, але має у своєму серці зовсім інший намір, шукає власної слави, шукає для себе похвали, керується власним егоїзмом.
І третє – це милостиня на показ або пожертва на показ. Напевно, не раз ви чули, як у храмі тому чи іншому священник виголошує прізвище, ім'я по батькові людини, яка жертвує ту чи іншу суму людей, грошей. Або коли оголошує про те, що така-то родина жертвує на храм таку-то суму. Оце є пожертва на показ. Або, можливо, ви бачили, як хтось чинить милостиню, обов'язково, що бачили про це інші. Або, зробивши якусь добру справу для людини потребуючої, розповідає про цей свій добрий вчинок іншим. Від цього застерігає нас Господь. І ми читаємо про це в Євангелії від Матфея, шостий розділ з першого вірша. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед собою, як те роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Тому дуже важливо є пам'ятати про це, і коли ми чинимо милостиню, чи робимо пожертву, робити її таємно, щоби нагороду від це, за це мати від Господа. Ну і незгоряючі матеріали – це золото, срібло і дорогоцінне каміння. Це ті вчинки, які зроблені нами, але зробив їх Бог через нас для своєї слави. Це коли ми жили, але поруч із нами в нашому житті був явний прояв, що це Господь. Згадаймо слова, які лунали в той час, коли Господь приймав хрещення. Голос із неба, голос Бога Отця лунав, який промовив слова: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Чи може будь-яка жертва, чи будь-яке діло, зроблене людиною, бути угодним Богові? Чи може будь-яка жертва, чи будь-яка добра справа бути такою, щоби могла нахилити Боже милосердя до нас? Так от, тільки Син Божий, Агнець, розп'ятий на хресті, який приніс себе в жертву ради нашого спасіння, є тою жертвою, яка задовольнила Бога Отця.
І тому дуже важливо є, коли Христос явлений через нас. Як каже апостол Павло в посланні, що живу вже не я, а Христос проживає в мені. Коли ми чинимо вчинки, які чинив Христос. Коли ми собою являємо Христа, оце є те дорогоцінне каміння, срібло і золото. Це той матеріал, який не згоряє. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, задавати собі оце питання, на якій основі будую я, з якого матеріалу будую я, бо все буде випробувано вогнем. Сподоби Господи, щоб ця відеопрограма допомогла вам зрозуміти, на якій основі ви будуєте своє життя і з яких матеріалів. І щоб, зрозумівши це, пізнавши це, ми обрали правильний орієнтир в житті, щоб коли прийдеться постати перед справедливим суддєю, щоб нам не осоромитись. Амінь. Слава Ісусу Христу!